Родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, своєї краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним, в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Коли зупиняється музика, кидай швидко і лапай дівчину. Ти вже поняв, так? Спокійно, музика не стала. Вона ся забула.
О, маленький. А тепер ай-яй-яй-яй, куда? Що є? Хто спереду, той правий.
Бачу ще одну дівчину.
Хлопці, хлопці, є вільна.
Десь вона не біжить, диви, диви. Хто спереду, хто спереду, той правий. Танцюємо по колу, а ну розійшлися по всьому залу.
Дружка, ти зрозуміла, кинула віник комусь в око і побігла.
Помінялись.
Файно є. Берем віник, йдемо до музикантів. Заводь. Заведи Кавасакі, менше пити треба було. А ну тихо, слухайте, як заводиться Кавасакі.
Оплески, гості, оплески!
Сядь в коляску, бо березу зачіпиш, здую тебе зараз.
А ну, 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 не чути мотора. О, о, о.
Сядь в коляску, бо вилетиш.
Щось мотоцикл скорше їде за коляску.
Коляска відірвалася.
Що, контрольний? Давай ще один контроль на біс.
Чуєш, то подвійний мотоцикл з двома рулями, розумієш? Давай так, поїхали.
Щось колесо криве. А ти на кенгуру скачеш, чу? Оплески!
Файно.
Вважай, би свахи не погнув. Диви, як він пристрасно палкою до безтями. Потім скажете, я не бачив. Там ще в лівчику є дві. Я ще хочу. Оплески. Що ти підтанцьовуєш?
Дружка запхала в штанину, хоче через кишеню випхати.
Можеш розчепити там цього, якщо. Питання стало, там їдеш, а там шлагбаум, і що робити? Та вона вже каже до нього: подумай про щось друге.
Далі в ту саму кишеню запхала. Де ти пхаєш?
Туда? Акуратніше.
Ти диви. Молодець.
Бодя босих павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук, бо Бодька босих павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода, Бодьки вже нема. Бодя босих павуків. Бодя босих павуків, Він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бодя босих павуків.
Ой, моя дівчино, яблуневий цвіте, як тебе побачу, сонечко засвітить, як тебе побачу, сонечко засвітить, очі сині у моєї дівчини, усмішка щира, ніжна, ясна.